Всім привіт, друзі! З нами я, Misha Ukraine, і сьогодні ми будемо дивитися ваші відео. Да-да, ви здивовані, бо тому що я буду робити реакції на ваші відео. Але не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Добре? Що, поставили лайк і підписались на канал? Ну добре, погнали! Так, значить, що ми робимо? Нажимаємо на мої YouTube шорти. І мій був перший коментар, це на короткому відео Мегалодон знятий на камеру. Нажимаємо і бачимо, що тут якийсь один коментар. Нажимаємо, і тут коментар від Террі Бакер. Що він написав мені? Не хочу душнити, або я прикола не зрозумів. Мегалодон ніби метрів п'ятнадцять до тридцяти, а цей корабель десь около ста метрів, а акула на відео десь, можна сказати, ж вісімдесят метрів тому. Я думаю, що це шиномонтаж. Значить, що ми робимо? Ми заходимо на його канал. Заходимо, а що це за відео? Добре, в цьому відео він показав, що він грає в Stumble Guys. Але я не знаю, що він робить. Він просто грає і все. Напишіть в коментарях. Наступний канал. Останнє відео в нас це в нас спробуй не засміятися, бо тому що тут зразу ще два відеоблогери. Так, готово. Нажимаю на коментарі. Що тут пишуть? Рівень ультралегко. Чотири емоджинка з закритим ротом. Перший нас відеоблогер це в нас Flying Blogger. Так, відкриваємо цей канал. Відкриваємо. Вау, він тут знімає Майнкрафт. І так далі. Давайте подивимось. Ось це.
Друзі, з вами я, Скайблогер, і я повернувся на канал, і це механізми для чайників. І приємного перегляду. Всім привіт!
Так, стоп. Чому в кінці заставки каже всім привіт? Дивно дуже, дуже дивно. Ой, давайте подивимось його шорти.
Взуття. Не схоже, щоб він щось замислив. Може, Планктон справді пішов на пенсію? Повірю, коли побачу.
Каже він, пам'ятаєте прикол з бархатними тягами? Пам'ятаємо, пам'ятаємо. А ви, а ви пам'ятаєте той самий мем з Патріком? І останній в нас Тілвейсел. Вау, тут щось цікавенько. Давайте включимо відео четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, битва пацанів за сотку. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. З нами був Misha Ukraine і всім пока!